Зараз з евакуаційною групою білих янголів у самому Лимані. Лиман – це вже у нас фактично, можна сказати, лінія фронту, адже групи росіян інфільтрувалися майже на околиці Лиману.
Північна сторона міста Лиман, де в жилому масиві. Світла немає в місті, зв'язку також немає, магазини не працюють. З кожним днем місце стає розбите все більш та більш. Обстріли міста Лиман не припиняються. Внутрі. Евакуація! Сумок багато.
Восемь, в подъезде.
То всі в під'їзді, так?
Да. Ой, да.
Давайте, залазьте, залазьте, залазьте.
Раніше могли собі дозволити в місцях, звідки евакуювали людей з білими янголами, зупинитися, подивитися, як центр виглядає, наприклад. Зараз настільки швидко все відбувається, тому що через FPV-шки, в принципі, все через FPV-шки дуже великий ризик прицільного удару.
Дитина теж на нервах страшне. Ну, він ну, даже ото починає волоси то скубати, ну, нервничає дитина. Ну, Лиман це опасно. В сентябрі ще більш-менш, що хоч і літало, ну, по-божески. А вже в октябрі воно і пішло, і пішло, страшне.
А в 22-му році ви де були? Переживали, виїжджали чи пережили окупацію?
В Лимані було.
В Лимані були, так?
Ну, ми теж пряталися, де їх не бачили. Душа болить. Ну, прожити вже скільки років в цьому Лимані.
Звісно, хочеться вдома бути, але воно ж війна. Там ж оставатися теж не можна.